Були собі лисичка та журавель. Зустрілися якось вони та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене, чим хата багата, тим і вгощу.
Добре, я прийду.
Зрадів журавель запрошенню. Весь ранок готувалася лисичка, щоб прийняти дорогого гостя. Прибралася в хаті, тарілки на столі розставила, свою улюблену манну кашу зварила. Сіла та стала чекати гостя. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисиця гостя за стіл запрошує, кашу по тарілці розмазала та й примовляє: Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, сама всю кашу чисто вилиськала та до журавля: мабуть, не сподобалося тобі моє частування, давай я доїм. З'їла лисичка всю кашу. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
Тож спасибі, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
От уже лисичка йде до журавля в гості. Добрий день, журавлику. Як справи? Чи все у тебе добре?
Добрий день, кумонько. Ось на тебе чекаю.
А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже:
Спробуй мого частування. Страва вийшла смачна і ароматна. Не соромся.
Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, нічого не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, та й поїв, що наварив.
Оце ж вибачай, любонько. Що мав, то тим і приймав.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Як гукнулося, так і відгукнулося.